Телеканал ІРТ Полтава, Ігор Кужик. Пане президент, недавно таке містечкове запитання буде. Недавно місто Комсомольськ було перейменовано в Горішні Плавні. Це вже стало брендом України. Хотілося б знати ваше особисте відношення до цього перейменування і, власне, коли планується найближчий візит пана президента в це місто? Дякую.
Браво! Моє відношення до цього дуже просте. Я започаткував процес децентралізації і впевнений в тому, що територіальна громада, виконуючи закон про декомунізацію, має сама вирішити, яка буде назва міста, де розташована громада. Закон дозволяє Верховній Раді, якщо не визначила громада нову назву, прийняти це рішення Верховною Радою. Я не думаю, що це є оптимальний шлях. Я думаю, треба робити децентралізацію, треба надавати громаді право і відповідальність за нову назву. У мене прохання, щоб вона не була пов'язана з агресором і не була пов'язана з комунізмом. Далі визначайтеся. Як президент я закінчив. Як громадянин я би не дуже був щасливий їхати <laughs> саме в ці плавні. Ну, якщо запросите, приїду. Дякую.
Так.